Друзі, ось і настав час для відкриття риболовлі на цьому чудесному ставку в селі Хом'яківка. Зараз обід. До вечора у мене є пару годин. Я попробую половити коропа на кивок і подивимося, що з цього вийде. А в описі до відео я дам контактний номер телефона. Всі запитання, які вас будуть цікавити, ви можете запитатися, подзвонивши по цьому номеру. Зараз я йду підгодовувати декілька місць. Так, одне є. Так, третє. Ого, глибина. Супер. Так, підкинуло легенько. О, це що, дрібний? Опа! Дрібний. Так, це є така рибка, як амур. За першим закиданням. Давай, підростай. Буквально з півгодини, може трошки більше, як я підгодував. І вже є перша риба. Так, є, вже знову там нападає на кукурудзу. Дивіться, опля! Малюки клюють. Бульк. О! Ну що ж, трошки рибка збільшується. Ось такий красень. Десь на 200-300 грам. Ай.
Ну що, давай, рибка. О! О! Вечірній кльов, друзі. Вечірній кльов. Це клюнула конкретна рибка. У-ху-ху. Оце пацюк. Чи це буде рекорд в цьому році? Чи нічого, навіть трошки змучиться. А! Фу. Ой. Так, друзі, це може бути рекорд. О! Ну це махіна. Зайшов гарно надійно гачок.
От така штучка. Супер. Просто супер. Ах. Амурчик. 11 тонн риби сюди було запущено. Ну, в основному це короп, хоча були амури, товстолоби, там деяка ще інша риба. В основному це короп. А скільки тут ще було свого рідного, і на даний момент самий великий короп тут 16,5 кг є. Чимало є. 8 кг, 10, 12, 14. А помимо того, друзі, тут ще є рідний короп, його багато є. Такий в районі 2 кг. Ну і бачите, що цього малого дуже-дуже багато прибагато. І він весь біля берега. На кивок складно ловити, тому що великий короп, як правило, він вискакує далеко від берега. От на флет ловити так його можна. І я вже показував відео, як я непогано тут відловився. 6200, 6800, потім один обрив був потужний. Кивочок ніколи не стоїть спокійно. Лиш закинув, все, атака пішла.
А взагалі відеоролик я приїхав сюди зняти для того, щоб повідомити вас, моїх підписників, всіх, хто стежить за новинами мого каналу, переглядує відеоролики, попередити, що тут відкривається риболовля. І я даю в описі до відео контактний номер телефона. Ось, друзі, оцей берег буде виділений для любительської риболовлі. 250 гривень одна поплавкова вудочка. Рибу можна брати до 2 кг вагою. А всі інші питання можете позвонити, номер телефону залишу в описі до відео, і ви детально розпитаєте все, що вас цікавить. А з тієї сторони берег для спортивної риболовлі. От наразі такі новини. Ну що ж, друзі, ось і на сьогодні все. Дуже багато я коропів сьогодні наловив, амури попадали малі. Однак великого коропа тільки одного взяв. Ще він під берег не підходить, а тут в основному харчується малий короп. Ще, мабуть, трошечки треба почекати. Однак це на цьому ставку востаннє я ловлю на кивок, а далі буду ловити або на поплавок, або на флет. Ну, це також буде дуже цікаво, тому що риба є тут сила селена і дуже великі екземпляри. На цьому все. До зустрічі! З вами був Щоденник рибалки.